Соборність без свободи і свобода без соборності навряд чи можуть існувати. Нещодавно ця ідея отримала юридичне і політичне закріплення, а українці отримали нове національне свято – День Соборності та Свободи. Урочистості з нагоди відзначення цієї події відбулися у Національному палаці мистецтв «Україна». Там і зібралися гості з усієї країни – від представників виконавчої влади усіх рівнів, депутатів, очільників областей до школярів і студентів. Окрім того, на святкуванні були присутні чотири президенти України. Чинний глава держави у своєму виступі наголосив, що вірить в соборну, справедливу і незалежну Україну, де свобода людини, її громадянські права є найвищою цінністю. Нині взято курс на системну модернізацію країни, заявив президент Віктор Янукович. Він запевнив, що цього року будуть підписані угоди про вільну торгівлю та асоціацію з Євросоюзом. Водночас Україна поглиблюватиме співпрацю із стратегічними партнерами – Росією, США та Китаєм.
Цього року ми укладемо угоду про вільну торгівлю і угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Продовжимо роботу у питанні запровадження безвізових пересувань. Будемо продовжувати нашу політику національного прагматизму з нашими стратегічними партнерами – Росією, Сполученими Штатами Америки, Китаєм.
Участь у всеукраїнському святкуванні взяла і делегація Хмельницької області. До її складу ввійшли представники влади краю, студенти, педагоги, журналісти, аграрії.
Визначальний день в історії нашої держави. Адже ми сьогодні будуємо незалежну, вільну, рідну неньку Україну. Паростки саме цього будівництва розпочалися в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли відбулося воз'єднання Західної і Східної України. Я вважаю, що це той початок, який дав нам створення справжньої Української Народної Республіки. Сьогодні президент України Віктор Федорович Янукович чітко говорить, що День Свободи не потрібно політизувати поняття, а потрібно святкувати в День Соборності. Чому? Бо саме Україна, коли воз'єдналася, вона здобула не тільки самостійність, а й вільною стала незалежною республікою.
Як ми користуємося, користуємося цією свободою, це велике значення має, чи ми вміємо користуватися. Сьогодні навіть політологи говорять, що а не забагато в нас свободи. Перш за все, свобода – це виконання законодавства. Якщо ми будемо розуміти, во главі угла Конституція і виконання всіх законів і дотримання їх, тоді є і дійсно свобода. Не можна ссилатися на те, що хто-то що-то забороняє. Перш за все, ми всі рівні перед законом. Це дуже важливо.
День Соборності та Свободи має дуже велике значення для всієї країни, адже в цей день відбулося єднання одного народу. Юлія Астафурова, Володимир Паламар з Києва для інформаційного випуску.